Центр психологічної допомоги для дітей-переселенців розпочав роботу в Києві. Фахівці служби штату, штабу Ріната Ахметова допомагають донбасівцям від чотирьох до сімнадцяти років впоратися з травмами війни. Як бачила Юлія Овдієнко.
Определенным причинам не могут выехать, действительно переживают, не может дальше жить нормальной жизнью, случайная жизнь в этом городе.
Марія з чоловіком і чотирирічним сином переїхала до Києва торік у липні. Адаптація на новому місці була нелегкою. В чужому місті сім'я з Донецька буквально заново вибудовувала життя.
Потом
Важче за всіх було маленькому Івану.
У ребенка только были на уме войнушки, там, стрелялки, ужасные рисунки черным, черными фломастерами, красками. Ребенок плохо спал, плохо кушал, жаловался на самочувствие.
До фахівців психологічної служби штабу Ріната Ахметова донеччанка Марія привела сина, щойно дізналася про відкриття центру в Києві.
Основная частота проблематики, с которой обращаются родители, это ухудшение поведения у ребенка. В чем это может выражаться? А, Либо в повышенной агрессивности, если ребенок склонен к расторможенности, либо наоборот уход от взаимодействия с теми же самыми детьми.
Головне завдання фахівця – створити максимально безпечне середовище, де дитина може спілкуватися і робити те, що до вподоби. Арт і ігротерапії дають змогу позбутися відчуття тривоги і знайти нових друзів.
Смотрите, вон девочки помогают, молодцы, помогают, умнички.
Турбота батьків і спільне проведення часу допомагає дитині повернутися до нормального життя. Психологи раді ділитися з дитиною своїми переживаннями і дозволяти їй не приховувати своїх.
Ребенку очень важно иметь канал для выхода эмоций, в том числе и негативных эмоций, самых разных. Часто родители считают, что лучше вообще вот закрыться от ребенка, потому что мои переживания ему вредны. Ему гораздо вреднее, когда от него закрываются.
Вже після трьох занять із психологом Ваня став спокійнішим і комунікабельнішим. Марія з чоловіком знайшли роботу, хлопчик пішов у дитячий садок.
В принципе, жизнь продолжается. Мы очень надеемся, конечно, что в ближайшее время все закончится и нам, у нас будет возможность вернуться домой. Ну, в данный момент наш дом здесь, в городе Киеве.
По психологічну підтримку батьки дітей, які зазнали травми війни, можуть звернутися в Центр психологічної підтримки гуманітарного штабу Ріната Ахметова в Києві, Донецьку та Маріуполі. Юлія Овдієнко, Анастасія Пугач та В'ячеслав Філюшкін. События, канал Україна.